Але в Україні яничарами. Ви маєте виконувати. Добре, ви мене куди викликаєте? Ви на ту помийку «Миротворець» по моїй заяві, по 55 КПК. Ви внесли відомості в ЄРДР?
Звісно.
Покажіть, що є витяг.
Є витяг, я принесла витяг.
А витяг знаєте, як ви внесли в ЄРДР? По тому, що я подав на слідчу суддю. Я визнаний потерпілим в даній справі?
Вибачте, Не знаю, чи ви визнані, оскільки я входжу в групу
Даю запитання. Дивіться, друзі, яка історія. Помийка «Миротворець» написала на мене всякі вздури. Але я подав повідомлення про злочин, поліція не внесла відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Я через слідчого суддю заставив. Але вони мене не визнали потерпілим, хоча є ухвала суду визнати потерпілим. Зараз вони за мною просто стежать, хочуть викликати мене на допит, як я розумію, просто допитати і закрити справу. Ну, але не в якості потерпілого, в якості свідка, бо їм треба, щоб закрити справу, бо я через суд вніс відомості в ЄРДР. Треба мене якось допитати, чи пояснення, чи допитати. Ви хочете пояснення чи допитати? Як свідка, правильно?
Допитати, щоб встановити, чи є підстави визнати вас потерпілим. Для того мені потрібні ваші
Це помийка «Миротворець», це цей російськомовний сайт, ФСБшник, як я вважаю. Він написав на мене всякі вздури. Відповідно, я як голова правління профспілки, як член профспілки, маю підтверджений статус журналіста. По 171, це перешкоджання журналістській діяльності, а також погроза життю та здоров'ю. Це 345 прим. 1. Це статті Кримінального кодексу, які мене захищають як того, хто здійснює журналістську діяльність. Але подивіться на цих працівників поліції. Вони, на превеликий жаль, це той самий відділ поліції на Романчука, який викрадав нашого друга Андрія, на моє переконання. І наш друг Андрій зараз перебуває в СІЗО. Зараз було судове засідання. Це переслідування тих, хто займається журналістською діяльністю в Україні. Тепер даю вам запитання. Я по ухвалі суду.
прийшла
Ви хто?
Дивіться.
Згідно статті 133, 135 вам необхідно
Коли я подав повідомлення про злочин? В вересні? Я в вересні подав. В вересні чи в серпні подав? Коли відкрита справа, скажіть? Справа якого дата відкрита? Якої дати?
Кому вам треба з'явитися?
Вереснем.
Вересень, друзі, в вересні відкрита справа. Сьогодні у нас квітень. Вони прибігли викликати мене на допит, бо там є терміни, щоб закрити справу. Для того, щоб їм закрити просто справу, бо вони не хочуть, щоб помийку «Миротворець». Як? З вересня. Ви допитали когось з «Миротворця» в сайті?
Я входжу в групу.
Помийко «Миротворець» російськомовний, ви не допитуєте, на кого ви працюєте.
Які процесуальні дії відбулися від вересня?
Ніякі. Відповідайте.
Заяві.
На даний час проводиться досудове розслідування.
Уявіть собі.
Є таємниця досудового розслідування, яка не
Друзі, дивіться, я переглядав матеріали справи, я був присутній, приходив.
Помийку «Миротворець» не допитують. Тобто російськомовний сайт в Україні, оця помийка «Миротворець» пише, ця ФСБшна помийка, я даю питання, чому ви, я питаю, ви допитали ФСБшну помийку «Миротворець» російськомовну?
Інших членів.
А чому інші не допитали? Чому з вересня місяця жодних процесуальних дій? Тобто є погроза життю і здоров'ю журналіста. Є погроза, та, злив персональних даних. Написали всякі вздури там за мене. І на ця помийка російськомовна, ця помийка російськомовна недопитана. На кого ви працюєте, дівчата? Вам не встидно? Вас матері виховували.
А де ваша форма? Хто ви такі? Де ваша форма? Хто ви такі?
Мені потрібно знати, кого допитувати. Мені
Як помийка «Миротворець» по моїй заяві, ви не внесли мене як потерпілого.
Ну і що, а форма?
Ви хочете мене просто допитувати як свідка, пояснення брати. Ну ви сьогодні квітень.
Щоб вас визнати Потерпілим, потрібно отримати ваші свідчення.
А де ви були з вересня місяця?
Півроку пройшло.
Ваша вся слідча, вся ця група слідча. Скільки вас там слідчих?
Я не є старшим дізнавачем.
Остап, чи встановили, Чи ви всі встановили, хто веде сайт?
Ви встановили тих, хто Так, ну хто сайт веде, чий сайт «Миротворець» встановили?
Веде сайт. От хто веде Хто знаходить, хто адміністратор?
Помийку. Я, дивіться, я був раніше.
Ви є заявник, можете звернутися із заявою.
Я давав клопотання в прокуратуру. Прокуратура мені дала відписку, поліція дала відписку. Тобто ви займаєтеся відписками. Тобто у нас в Україні російськомовна помийка, ФСБшна, «Миротворець» може, виявляється, погрожувати в Україні тим, хто займається журналістською діяльністю, зливати персональні дані, писати всякі вздури, наклеп. І ви нічого не робите. Ви не служите, виявляється, українцям. Кому ви дали присягу? Дайте відповідь. Кому ви дали присягу? Я даю запитання. Кому ви дали присягу?
Зобов'язана відповідати на ваше запитання.
Як не зобов'язані? Дивіться, тепер відповідь вам даю статтю 3, стаття 3 Конституції України. Держава відповідає перед людиною. Тепер дивіться. Дайте відповідь. Держава відповідає перед людиною згідно статті Конституції 3. Відповідайте, ви представляєте державний орган? Держава відповідає перед людиною. Давайте Служите народу України, мені в тому числі, ви добровільно пішли служити.
Службова особа.
Ви вважаєте, що я громадянин України?
Та от сліпі очі.
А чого ви до мене підійшли?
На тобі фонарик.
Чого ви до мене підійшли? А чого ви до мене, ви не бачили? Що ви вручаєте, ви навіть не перевіряєте мене документи. Чого ви до мене підійшли взагалі?
Ні, ну типу, подібне притягує подібне.
На підставі чого ви до мене підійшли?
Слухай, Іван, тобі
Тепер дивіться, тепер дивіться, ви не перевірили в мене жодних документів, ви не знаєте, хто я, але ви за мною стежите, ви просто виконуєте стеження і переслідування тих, хто здійснює журналістську діяльність в Україні. Але помийка «Миротворець», сайт, на мою думку, ФСБшний повністю, ви його не прикриваєте. Значить, він ФСБшний служить сайт тому, щоб ви переслідували журналістів і правозахисників України.